На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи за участі ліквідаторів, чиновників та представників громадських організацій відбулося покладання квітів.
Обласна рада робить все, і депутатський корпус робить все і зробить все, що можливо для того, щоб покращити, покращити життя цих людей, які зберегли Україну.
Серйозних порушень в роботі судів області цього року зафіксовано не було. Служителі Феміди готуються зустріти своє професійне свято.
Від їхньої роботи, звичайно, залежить, яка сьогодні держава.
Зустріч з місцевими виробниками ініціювала Держспоживінспекція. Її працівники акцентують увагу на дотриманні законодавства.
Повинна бути обов'язкова назва товару.
Конкурс грації та краси. У Рівненському міжнародному економіко-гуманітарному університеті обрали перлину навчального закладу.
Кожен вихід по-своєму оригінальний, незабутній.
У Рівному вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи за участі ліквідаторів, керівників області і міста та представників громадських організацій відбулося покладання квітів. Перед урочистими заходами також було проведено круглий стіл. Його учасники підбили підсумки угоди між облдержадміністрацією та громадською організацією «Союз Чорнобиль Україна». Далі продовжить Алла Сищук.
Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи вишикувалися працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сюди кладуть квіти та вінки представники влади, громадських організацій та самі ліквідатори. Микола Гайбонюк – один з них. Минуло двадцять сім років, але чоловікові зараз важко згадувати ті дні. Нині ліквідаторів тішить те, що їхні проблеми завдяки підтримці влади поступово вирішуються. Наприклад, зрушилося з місця виділення земельних ділянок.
Та раніше ж це, це ж ні, ні, цього не було. Люди ходять, убивають пороги всюди і, знаєте, наші все-таки не, не, не відвлікалися раніше так чиновники. Дехто там вирішував персонально, якось міг вирішити питання, так, що комплексно. Це все-таки щось відчувається, все-таки, тому що, ну, все-таки наша українська людина без землі, без землі не це існувати не може.
Окрім того, було досягнуто домовленостей щодо забезпечення чорнобильців житлом.
Дуже багато ще є, в принципі, приміщень, які або не використовуються, або використовуються, так сказати, не зовсім раціонально, взяти, зробити їх перепрофілювання, Перепланування і їх теж пристосувати для під житло.
Просили учасники ліквідації аварії на ЧАЕС допомоги у створенні гаражних кооперативів та комплексних центрів санаторно-курортного лікування.
Ми сьогодні підвели короткі підсумки нашої угоди, яку підписала обласна влада з громадським об'єднанням «Союз Чорнобиль». І досить позитивно було слухати про те, що майже всі пункти цієї угоди виконані і настав час вже робити доповнення. Домовились про те, що до кінця року безпосередньо самі учасники ліквідації аварії на ЧАЕС подадуть нам пропозиції з тим, щоб ми внесли ці зміни.
Окрім вирішення побутових потреб, в області бережуть пам'ять про ліквідаторів, які ціною власного життя врятували світ від наслідків техногенної катастрофи. Цьогоріч Чорнобильський монумент звели в Березному, а вже в суботу камінь для спорудження пам'ятника закладуть у Здолбунові. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Цього року серйозних порушень в роботі судів області зафіксовано не було. А апеляційний господарський суд, який вже три роки працює в Рівному, потрапив до числа кращих в Україні. З такими здобутками служителі Феміди підійшли до свого професійного свята. День працівника суду святкуватимуть п'ятнадцятого грудня. З цієї нагоди в облмуздрамтеатрі відбулися урочистості.
Він двадцять один рік керував судами різних рівнів. Спершу Сергій Штогун головував у Острозькому районному суді, згодом працював на Тернопільщині, а потім його запросили очолити Київський окружний адміністративний суд. Тепер він займається науковою діяльністю та консультує своїх колег у складних випадках.
Взагалі у нас є так звана суддівська етика, ми ніколи не даємо оцінку діям чи рішенням судів. То я вважаю, що все-таки е, інакше для чого би тоді працювали старші стільки років, я думаю, що все-таки йде покращення.
На урочистості з нагоди Дня працівників суду пан Сергій прийшов, аби привітати молоде покоління від імені всіх ветеранів. Наразі в нашому краї працює двісті суддів. Окрім міських та районних, діють загальнообласні, адміністративний, апеляційний та господарський суди. Також у Рівному знаходиться створений три роки тому апеляційний господарський суд. Він розглядає заяви підприємців Рівненської, Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Волинської областей.
У нас завершились питання кадрові, організаційні. Ну, в принципі, всі питання завершені. Суд працює, суд працює. Основна задача суду залишається це якість правосуддя на першому місці, з чим ми успішно справляємося, і наш суд апеляційний, наш округ знаходиться серед лідерів по відправленню по якості правосуддя.
Кращих суддів нагородили грамотами, подяками і подарунками.
Я розумію вас, як це тяжко вирішувати долю людини, ті чи інші господарські питання. І це ж важливо не помилитися. Це лежить величезна відповідальність.
Перед цією людиною, в кінці кінців, перед Богом.
Від їхньої роботи, звичайно, залежить, яка сьогодні держава. Вона повинна бути демократичною, європейською. І якщо панує сьогодні і демократія, і справедливість, звичайно, держава чи країна є цивілізованою.
Впродовж року на Рівненщині судді розглядають більше ста тисяч цивільних, кримінальних та адміністративних справ. Керівники судів запевняють, жодних суттєвих порушень у їхній роботі останнім часом не було. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
сто двадцять дев'ять тисяч ялинок та сосонок. Саме стільки новорічних красунь цьогоріч можуть реалізувати лісові господарства області. Ліміт на заготівлю новорічних дерев рекомендує встановити Міністерство екології та природних ресурсів України. Члени комісії з питань аграрної політики обласної ради до пропозицій міністерства дослухалися та ухвалили відповідне рішення.
До цього року у нас на рік затверджувались ліміти виключно по ягодам, грибам і лікарській сировині. Ялинки не було. Зараз є така пропозиція і зауваження Міністерства екології, що включити до лімітів.
Виробники та контролери розпочинають діалог. Представники Держспоживінспекції зустрілися з рівненськими кооператорами, аби нагадати про вимоги до їхньої продукції. А виробники, у свою чергу, зацікавились, за що конкретно вони можуть бути покарані. Про що йшлося, знає Галина Баранчук.
Зустріч з місцевими виробниками ініціювала Держспоживінспекція. Її працівники увагу акцентують передусім на дотриманні законодавства, адже недостатньо виготовити товар, слід ще й подати споживачу повну інформацію про нього.
Повинна бути обов'язкова назва товару, дата виготовлення, найменування та місце знаходження виробника. Має бути обов'язково зазначено відомості про умови зберігання, має кінцевий термін придатності продукції.
Виробники кажуть, що вимог дотримуються, та нарікають на продавців. Мовляв, ті, отримавши якісну продукцію, не завжди правильно її зберігають.
Поставили в магазин, і магазин поставив в кладовку сиру цю продукцію. Покупець побачив: ржава кришка, обірвана етикетка, хоч і документи всі є, і ми поставили її якісно. І пішов до вас. Хто несе відповідальність? Виробник чи продавець цієї продукції?
Відповідь інспекторів однозначна. Якщо документи виробника справні, то всі претензії покупець має пред'являти магазину.
То якщо споживач придбав неякісну продукцію, в першу чергу несе відповідальність продавець.
Поінформували спеціалісти Держспоживінспекції і про підводні камені, які очікують виробників, що вирішили заманити покупців знижками.
Якщо ціна встановлена на певний товар, вона є постійною. Однак, якщо на неї встановлюється знижка, тобто має бути конкретно зазначений період такої знижки.
У свою чергу виробників цікавило, що передбачає законодавство при виявленні бракованої продукції.
Покупець придбав, або інспекція без покупця, ну не стільки суттєво.
І там є, ну, так скажемо, скритий дефект, який візуально продавець магазин не міг побачити. Но документи є на відповідність. В такому випадку хто несе відповідальність?
Фахівці Держспоживінспекції зауважили, що в такому випадку призначають детальне дослідження усієї партії промислової продукції. А загалом всі зійшлися на думці, що такий діалог між виробниками і контролюючими органами має бути постійним. Він дозволить уникнути багатьох непорозумінь, а це, в свою чергу, гарантуватиме, що на прилавках магазинів буде менше неякісної продукції. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На вулиці Поповича у Рівному буде двосторонній рух. Відкрили його на відрізку від поворота на Олександра Олеся і до Дубенської. В управлінні транспорту і зв'язку пояснюють, рух відкрили, аби жителям міста було зручніше добиратися до залізничної лікарні та онкодиспансеру. Нагадаємо, раніше, і наша програма про це розповідала, на цій ділянці дороги двосторонній рух був заборонений. Втім, громадський транспорт, повертаючись з Олеся на Поповича, таки їздив. Коментуючи цю ситуацію, працівники ДАІ тоді повідомили, що маршрутки правила не порушують. Втім, на думку інспекторів, односторонній рух було б доцільніше скасувати. Хто комп'ютер, хто гру, хто косметику, а хто просто міцне здоров'я. Інваліди з дитинства, які є вихованцями центру «Передзвін», пишуть до Святого Миколая листи зі своїми проханнями. Днями виповнився рік з часу, як центр переїхав у нове приміщення, надане міською владою. Нині там уже втричі більше людей, ніж було у грудні минулого року, і в декого є дуже вагомі зрушення в соціальній адаптації. Той, хто раніше не міг говорити, вже вимовляє перші слова. Далі продовжить Іван Марчук.
Цим рівнянам вісімнадцять, двадцять п'ять і навіть тридцять років, але всередині у них у всіх ще дитяче мислення. До свята Миколая вихованці центру інвалідів з дитинства «Передзвін» завзято пишуть листи зі своїми проханнями.
Я написав Святому Миколаю: дякую тобі, що ти приходиш до нас. І принеси мені, будь ласка, комп'ютер. Я тебе дуже люблю. Мені потрібен комп'ютер для занять. У мене був комп'ютер, ноутбук, але він ще є, але вже не робить. Він старий вже.
Дівчина Юрія Ілаги, із якою він нещодавно познайомився у передзвоні, від бажання коханого йти в ногу з часом вирішила не відставати.
Я попрошу його, хай він прийде е, м, з неба, прилетить до нас сюди. Хочу, щоб він до нас прийшов і нам всім сам своїми руками дав ці дарунки. Всім нам. І якщо він не відмовиться, якщо я е, на камери так кажу, то я т- прошу, щоб він мені послав те, що я хочу, е, комп'ютер Елфат, якщо в нього вийде.
Спільний друг Юрія та Ілаги, вісімнадцятирічний Максим Пікула, взявши приклад, і собі захотів таку техніку. У центрі він, як-не-як, неофіційно відповідає за настрій усіх відвідувачів.
Я хочу, щоб він мені приніс комп'ютера для роботи.
Я буду якісь фільми закачувати собі, і якусь музику качати, приносити сюди перед день слухати теж, щоб діти теж слухали. Ну, буду займатися по комп'ютеру, що, які програми залазити. Займатися буду більшого.
Мами-вихователі пояснюють, таке бажання вихованців отримати від Святого Миколая саме комп'ютери – це ніщо інше, як дуже вагомий крок у прагненні до соціальної адаптації.
Вони хочуть навчитися на цих комп'ютерах. Їм не всім вдається працювати з комп'ютером, але це треба зусилля, і, і їм терпіння багато, і мамам чи волонтерам, хто хочуть навчити. Ну, вони всі хочуть навчитися працювати на комп'ютерах.
Втім, не всі вихованці передзвону у Святого Миколая хочуть просити комп'ютер.
Я Карло, як я W B, L E чотири Л.
Мрії Михайла перекладає вихователька передзвону і його мама Олена Гончарук.
Займається він в спорті пауерліфтингом і разом з тим дуже цікавиться такою телевізійною передачею, «Реслінг» називається, це його улюблена передача, і він знає там всіх учасників. І от він просить просто Святого Миколая диск з новою грою «Реслінг» на дві тисячі чотирнадцятий рік. І ще виходять такі картинки з, з всіма гравцями, і от в нього таке наївне, просте бажання.
Проте не всі вихованці передзвону пишуть листи до Миколая, щоб щось попросити. Анжеліка Косинська, наприклад, на свято хоче сама зробити подарунок.
Телефон просто, щоб він до мене дзвонив і щоб спілкувалися з ним ці ангелочки. Я написала номер і хочу, щоб він до мене дзвонив.
Усі листи вихователі збирають в один кошик і обіцяють уже сьогодні відправити адресатові. До дитячих побажань вони б залюбки додали своє, про яке мріють уже цілий рік.
Щоб це був комунальний заклад. Тому що це необхідно, з кожним днем діти збільшуються, збільшуються, більше треба часу, уваги приділити до кожного, до кожного.
А ще у передзвоні закликають до новорічно-різдвяних свят відгукнутись спонсорів та меценатів, аби свято у інвалідів з дитинства було більш веселішим і з більшою кількістю подарунків. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Понад півтисячі учасників та більше двохсот вокальних і хореографічних колективів із п'ятнадцяти областей України. У Рівному розпочався четвертий всеукраїнський дитячо-юнацький конкурс української музики «Бурштинові нотки». За нагороди у вигляді співочих янголів конкурсанти упродовж двох днів змагатимуться у семи номінаціях. Із відкриття фестивалю повернувся Роман Свирида.
Одинадцятирічна Марія Дещинська займається співами лише рік. Паралельно дівчинка освоює гру на фортепіано. Втім, для участі у конкурсі «Бурштинові нотки» підготувала саме вокальний номер. Каже, хвилювання перед виходом на сцену є, але бажання продемонструвати свій талант на публіці переважає.
Мені дуже подобається співати.
Я залюбки пішла на цей конкурс, щоб показати свій голос. Сьогодні буду співати е, пісню «Ах, зачем мені лужайка» на російській мові і «Гей, цвіркуне, коник мій». Е, вона українська е, пісня.
Вболіватиме за Марію мама. Захоплення доньки вокалом вона усіляко підтримує.
Розвивається дитина і видно, що є в неї здібності до співу. Ми дуже позитивно підтримуємо її. Я як мама то переживаю, але настраюю доньку, щоб вона не переживала, щоб впевнено співала.
Дев'ятирічний Тимофій Чимерик перед виходом на сцену почувається впевнено. Хлопець виступатиме у номінації «Клавішні інструменти». На фортепіано він виконуватиме одразу дві композиції.
Коломийку Нестора Нижанківського і, е, і Пушкінський вальс Юрія Ніколаєва. Мені подобається виконувати різні композиції на сцені.
Загалом участь у четвертому всеукраїнському дитячо-юнацькому конкурсі української музики «Бурштинові нотки» цьогоріч бере більше п'яти сотень дітей із п'ятнадцяти областей держави. Усі вони учні музичних шкіл, училищ та студенти консерваторій.
Ці діти багато на сцені грають, вони вже виховані. Ті діти, які мало грають на сцені, вони і не можуть приймати участь, бо це дійсно дуже відповідально. А ці дітки вже грали на сцені, я в них впевнена.
Привітати учасників всеукраїнського конкурсу до Рівного приїхала цимбалістка із Китаю Жень Цзяці. Дівчина професійно володіє навиками гри на китайських цимбалах Янгчин. Нині у Львівській консерваторії вона вивчає тонкощі гри на цимбалах європейських.
Китайський є найбільший річка в світ. Це твір про це річка, жовта річка. Так. Це китайська, так само мама річка. Це дуже важливо для китайських студентів або для китайських людей.
Конкурсна програма бурштинових ноток триватиме упродовж двох днів. Змагатимуться учасники у семи номінаціях.
Це клавішні інструменти, народні інструменти, струнно-смичкові інструменти, духові інструменти. Далі у нас є естрадний вокал, класичний вокал і народна пісня. В журі десять чоловік. Всі, всі, як правило, хороші фахівці.
Імена переможців члени журі оголосять п'ятнадцятого грудня. Саме тоді в Рівненському облмуздрамтеатрі відбудеться гала-концерт бурштинових ноток. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Кращу з кращих обирали серед студенток Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. У конкурсі «Перлина МЕГУ» взяли участь тринадцять дівчат. Втім, у глядачів була можливість не лише помилуватись вродливими студентками, але й оцінити їхні творчі здібності. На ювілейному двадцятому конкурсі краси МЕГУ побувала Людмила Васюха.
Вже понад десять років конкурс «Перлина МЕГУ» відбувається на сцені міського палацу культури. Ініціатива проведення конкурсу належить студентській раді. І хоча ректорат допомагав в деяких організаційних моментах, нині керівники університету тут лише в якості гостей.
Перш за все, цей конкурс націлений віднайти нові таланти, які в подальшому будуть працювати в відділі естетичного виховання нашого університету, брати участь у різноманітних заходах.
Вони ще не зірки, але до цього прагнуть. Кожна конкурсантка намагається справити на глядачів незабутнє враження. Перед виходом на сцену хвилювань не менше, ніж перед іспитом. Зізнаються, що часу на підготовку до конкурсу було небагато.
Підготовка до конкурсу у нас тривала всього-навсього немало, небагато, десять днів. Дівчата, звичайно, молодці. Дівчата на цих конкурсах розкривають себе, місто бачить нових красунь в нашому місті. І, звичайно, модельні агенції, можливо, можуть обрати собі нових дівчат і зробити з них нових зірок.
Виходи на сцену дівчат чергуються з музичними виступами. За цей час конкурсантки встигають вчергове переодягнутися. Національний український костюм, вечірні сукні, дизайнерський одяг – це те, в чому дівчата дефілюють на сцені. Кульмінація дійства – вихід в бікіні. Чоловіки не мовчать, емоції в залі вирують.
Кожен вихід по-своєму оригінальний, незабутній особисто для мене. Але купальники є купальники. Так як я блондинка, я думаю, це було очевидно, що потрібно було щось таке яскраве, гламурне обрати. І тому от мені це близьке, отакий епатаж, яскравість, неординарність, тому я обрала такий образ.
Кожна зі студенток здобула перемогу в одній з номінацій. Перлиною МЕГУ дві тисячі тринадцятого року стала Катерина Дікіджі. Чи буде для цих дівчат участь у конкурсі початком кар'єри у модельному бізнесі, наразі невідомо. Однак самі вони переконані, що завдяки перлині МЕГУ вже стали впевненішими та сміливішими. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Срібну медаль на Кубку України з вільної боротьби серед жінок здобула рівнянка Лариса Скоблюк. На турнірі, що проходив у Броварах, вона виступила у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Конкуренцію їй склали ще сімнадцять спортсменок, зокрема чотири майстри спорту міжнародного класу. На шляху до фіналу Лариса перемогла у чотирьох сутичках. Втім, у фінальному двобої рівнянка поступилася суперниці зі Львова, яка, до слова, є першим номером збірної України.
Срібна медаль Кубку України стала для Лариси Скоблюк вже п'ятою нагородою у сезоні. До цього вона вже виграла чемпіонати України та Європи серед юніорів, була другою на юніорській першості світу та другою у Кубку Європи серед дорослих. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.